1 березня відзначають Всесвітній день компліменту. У Нікополі, де третій рік поспіль вибухають снаряди та летять дрони, не до святкувань. Однак відволіктись та підняти настрій допоможе усмішка. Робіть компліменти. Це буде приємним як для вас, так і для оточуючих. Нагадайте людям, що слова мають силу. Які у вас гарні квіти!
Доброго, да, квіточки гарні.
Скажіть, будь ласка, чи вам хтось каже, що у вас гарні квіти?
Кажуть, да, люди з доброю душею, да. Привітно. Кажуть, що гарні квітки.
У вас дуже гарні усміхнені очі.
Ну, а як?
Вам хтось каже про це, що у вас гарні?
Треба нести добро. Да. При всі наші. Ой, не треба мене знімати. При всі наші оці труднощі треба трошки нести позитив, щоб веселіше було і вам, і нам, і всім.
Що у вас дуже гарні такі вуса, козачі.
Ну, буває.
Так, кажуть?
Не кажуть, що казачі, кажуть, що гарні. Так нормально.
А вам це приємно чи якось?
Ну, приємно, бо я ж, як кажуть, як по-українськи, із юності у мене це все є. І у батька було. Я хочу сказати усім. Хай люди, щоб скоріше мир був, та щоб люди були веселі, щоб люди один до другого відносились, як кажуть, гарно.
Чи вам уже сьогодні хтось сказав, яка ви гарна та яка у вас цікава помада?
Нет, нет, никто, представляете, вообще вот это так хожу, никто ничего не говорил. <laughs> Вы первая, спасибо большое.
Чому робити компліменти своїм рідним, там, близьким або навіть можна зробити незнайомій людині? Це потрібно робити.
Очень потрібно. Я всегда это делаю, люблю, и у меня все зайчики, кошечки, птички, <laughs> солнышки. Я так не знаю, я так привыкла.
У вас дуже весела така посмішка, така усміхнена і така ж позитивна у вас така шапочка.
Да. Да, шапочка у меня оригинальная.
Це ж день компліментів. От скажіть там про жінку, про дітей, от які вони?
Ой, дети другие, не такие, как мы. Мы, может быть, их во многом не понимаем, как мы не понимали своих родителей. Ну, это естественно, но дети нормальные.
А жінка яка вона?
О, жінка красивая у меня. Строго, ужас просто. <laughs> Не, нормальная жинка мне. Мне повезло, я считаю, что я не стою подметок ее туфлей. Она намного лучше меня. И она мой ангел-хранитель.
Дуже гарна зачіска у вас.
Дякую.
Вам хтось сказав про це раніше?
Так, звісно.
Розкажіть, хто каже, хто частіше робить комплімент?
Чоловік.
Можете сказати там кілька компліментів нікопольцям, які живуть стільки років?
Це дуже, я дуже люблю, полюбляю це місце. І воно таке Чуйне, ну, любов. Це місце любов.
Вам хтось сказав, що ви дуже гарна пара?
Дякую, дякую.
Ви дуже гарні та усміхнені.
Звісно.
А часто роблять компліменти?
Я не знаю, ну часто, мабуть. Ну, я бажаю всім жінкам бути гарними, неперевершеними, усміхненими, щасливими. І не тільки там 1 березня, а кожного дня.
Чи часто вам роблять компліменти та чи робите ви компліменти іншим?
Я роблю іншим, а мені роблять іноді. Зараз нема кому.
Нікопольчанки вони які?
Гарні, розумні, мудрі і люблячі. Це самі, самі круті жінки в світі.
Ви дуже гарно виглядаєте, ви дуже світла та усміхнена.
Потому что у меня вон есть кому улыбаться. Вы видите, какое у меня чудо? Иди сюда. Иди. Иди сюда. Иди.
Скажіть, будь ласка, чи часто робите компліменти оточуючим та
Очень часто, да, очень часто. Прям цепляюсь к людям и говорю им что-нибудь приятное, потому что сейчас очень мало приятного у нас. Житуха такая. Я думаю, все будет хорошо.
Чи знаєте ви, що у вас дуже гарні очі? Вам сьогодні хтось казав про це?
Много лет 50 назад, когда я был студентом, мне было 16. Девчонка сказала одна. Говорит, у тебя длинные ресницы и очень симпатичные глаза. Такой разговор был. Но это было очень давно.
У вас дуже гарні очі.
Да. А голос?
Ну такий чоловічий, так, гарно поставлений.
Человечий, вы знаете, вы попали на блогера Михалыч. Наш Михалыч в Никополе есть такой блогер. Это я. Как раз попали на него. Поэтому по голосу меня сейчас даже узнают в Никополе.
Чи знаєте ви, що завтра Всесвітній день компліменту?
Конечно, конечно. Я вам только что хотел сделать на будущее. Интереснейшая, красивейшая женщина. В двух словах, молодцы, идете правильным путем, делаете правильное дело. Особенно в это тяжелое время, это безумное это время, больше освещайте, больше говорите и больше доходчиво нашим всем горожанам объясняйте всю эту кошмарную ситуацию. Всего самого хорошего.